У мене двоє дітей, вони двійня. Особливі діти, мають інвалідність. Цим, звісно, є певні у нас складнощі, ну, але з допомогою добрих людей нам легше проходити випробування. Ми проживаємо в селищі Докучаєвське, дуже близько ми до фронту, часто чуємо обстріли.
Так як Донецька і Харківська область знаходяться близько до лінії фронту і люди дійсно потребують допомоги. Мало хто з сімей може дозволити собі повністю забезпечити свою дитину канцелярією. Така підтримка є дуже важливою. Це допомагає трошки полегшити життя батьків перед першим вересня.
Сьогодні отримали допомогу від гуманітарної організації HELP, набір канцелярських товарів для дітей. Ми дуже вдячні. Но зараз зібрати дитину в школу дуже багато коштує. Наша мрія в тому, щоб швидше прийшов мир і вернулося до нас нормальне життя.